Наступна головоломка. У нас є така рівність. 3 помножити на 5, відняти 4. 5. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляється як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 помножити на 3 буде 9. 9 відняти 4 буде 5. 5 рівнює 5. Наша рівність. Рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.